Уже традиційно двадцять четвертого серпня туристично-інформаційний центр міста Дрогобича організовує ранкове підняття на вежу ратуші. Цього року наше підняття буде відбуватися із благодійною метою, адже ми завдячуємо Збройним силам України, які тримають наше небо та дають змогу прокидатися зранку та працювати далі. Підняття відбуватиметься о сьомій ранку. Ми традиційно будемо підніматися із сурмачами, які виконують чотири мелодії у чотири сторони світу, а також ми всі разом заспіваємо гімн України та Дрогобич привітає Україну першим з Днем Незалежності. Ми запрошуємо усіх, адже світанки у Дрогобичі прекрасні. Єдине те, що потрібно буде попередньо зареєструватися перед підняттям. Ви можете піднятися за донат на Збройні Сили України. Ми радо усіх чекаємо. Слава Україні!